Доброго дня, малятка! А сьогодні з вами давайте розглянемо картину "Ранок у сосновому лісі", яку написав видатний художник Іван Іванович Шишкін. Давайте ж разом зануримось в атмосферу лісового ранку, помилуємось красою природи, чудовим незабутнім світом, послухаємо спів пташок, шум вітру, ревіння ведмежат, вдихнемо аромат соснової кори і хвої. У центрі ж погляньмо, повалилося дерево, можливо, воно не витримало вітру або від старості, та падаючи, вдарило і переломилось навпіл. Тепер верхівка лежить на землі, а стовбур поглядає, як розгойдуються в небі сосни. Погрітися ж на ласкавому сонечку вийшла з гущавини сім'я ведмедів. Мама ведмедиця і троє кумедних маленьких ведмежат. Вони ж облюбували повалене дерево і залюбки граються на ньому. Усі вони дуже гарні, але найбільше мені подобається те, яке стоїть на задніх лапках. Вушка нашорошені, прислухається до ранкових лісових звуків. Щось виглядає, когось шукає. А братик із сестричкою весело граються, лежачи на старій поваленій сосні. Теж грають, щось шукають, лапками перебирають, мурашку, мабуть, шукають або комашку. Вони задоволено простягли свої лапки, підставили спинку і помружили очі від задоволення. Посміхаються до брат... до братика, який стоїть на задніх лапках. Вушка нашорошені, слухають один одного. А мама ведмедиця ричить грізно, виховує малят, особливо тих, хто на поваленій сосні. Турбується гарно в природі, в гармонії, в красі. Незабутнє все у затишку. І все це завдяки таланту художника. Помилуємося.